Пане Володимире, я хочу розпочати з теми, про що ми щойно подивилися сюжет, із тим, що відбувається із Голосом Америки та Радіо Свобода. Як оцінюєте ви такий крок Трампа? Про що свідчить та які наслідки може мати?
Скажу відверто, я не здивований. Після того, як закрили фактично і майже зруйнували таку величезну структуру, як Агенція міжнародного розвитку США, USAID, в принципі, було логічним, що наступні об'єкти для удару – це якраз інші інструменти м'якої сили. Це є такий термін soft power, от є hard power, жорстка сила. Це, власне, збройна сила, армії, спецслужби, які діють методами сили, і, зокрема, і насильницькими методами. Війна є війна, от як і у нас зараз. Але є інструменти м'якого впливу, інформаційного, політичного впливу. І от саме такими інструментами американської політики були і Агенція міжнародного розвитку, а також от ці мовники, які були створені в часи холодної війни і використовувалися для протистояння Радянському Союзу, комуністичному впливу. Це були інструменти холодної війни, але інструменти, які впливали не прямо, а словом, просуванням цінностей. І от ще одна місія якраз цих інституцій – це саме просування демократичних цінностей. Не просто боротьба з авторитаризмом, от як відзначалося в вашому репортажі, це звуження місії. Це, скажімо так, вже такий головний напрям, коли йшлося от саме в часи холодної війни. А от коли почалася третя хвиля демократизації в 90-ті роки, після розпаду Радянського Союзу і краху багатьох авторитарних режимів, постала місія просування демократичних цінностей, навчання засадам демократії, впливу на ці суспільства, які зробили вибір на користь демократії, але їм треба було пояснити, як це працює, що треба і як треба зробити. Тому от ця місія, вона не закінчилась, вона просто набрала, скажімо так, нових цілей. І от зараз їх закривають. А це також свідчить про те, що для адміністрації Трампа цінності не мають жодного значення. Одна з головних цілей зовнішньої політики США з Другої світової війни, просування демократії по всьому світові, зараз відкидається. Все це вже не має значення. Демократія, демократичні цінності. І, до речі, оце тривожний дзвіночок для самих США. А що буде з демократією в Сполучених Штатах? От у вас в репортажі наводились, зокрема, дані про те, що це ж стосується зараз не тільки «Голосу Америки» і Радіо Свобода. Це нібито інструменти назовні. Але зараз всередині США теж починаються серйозні процеси. Зокрема, вже Трамп дає вказівки Міністерству юстиції розібратися з CNN, ну і взагалі з усіма, хто критикує нинішню адміністрацію. І от парадокс. Джей Ді Венс, віце-президент США, приїжджає в Європу, на Мюнхенській конференції виступає і критикує європейські країни за нібито обмеження демократії, свободи слова. І відповідно демонструє США як взірець свободи слова. Але щось в США ми бачимо прямо протилежне, абсолютно протилежне. І оце теж ризик вже для самих Сполучених Штатів. А з Радіо Свобода і Голосом Америки, ну, дійсно, для зовнішньої політики США це, знаєте, як вистріл самому собі в ногу. І це, безумовно, зменшить ефективність зовнішньополітичних дій США, менше буде пояснень зовнішньої політики США, розуміння того, що відбувається всередині США. Просто наведу приклад з українцями. Ми останні 3 роки, коли почалося повномасштабне вторгнення і коли значення допомоги США для нас значно зросло, ми дивилися регулярно, ну, хто цікавиться політичною інформацією, що відбувається в США, в Конгресі, в Білому домі, які рішення ухвалюються. Я пам'ятаю рік тому, коли от затримка була з американською допомогою, от якраз багато хто дивився репортажі «Голос Америки», тому що дебати були дуже гострі в Конгресі США. Після перемоги Трампа всі дивилися, яка ситуація от з переходом влади, щодо дій Трампа було багато інтересу. І про все це нам повідомляли «Голос Америки», Радіо Свобода. А зараз інформації про Америку стане менше. Зокрема, тієї інформації, яку об'єктивно подавали саме державні структури США. І от це теж було, до речі, взірцем того, як можна неупереджено, з повагою до демократичних цінностей, без партійного ухилу працювати державним засобом масової інформації. Ну і зазначу ще один момент. Мені здається, що от в такому ставленні до «Голосу Америки» і Радіо Свободи, таких традиційних мас-медіа, які працювали на Сполучені Штати як державу, проявляється зневага і Трампа, і його команди до традиційних мас-медіа.
Фактично, Трамп і його команда зараз роблять ставку на нові соціальні медіа, причому такі, які дуже ангажовані, дуже емоційні, для яких істина, факт не те, що на другому, на третьому місці, а то й взагалі не мають значення. Головне – емоція. Емоція, підтримка свого і хейт, напад, ненависть до чужого, до іншої точки зору. І от це теж дуже і дуже негативна тенденція, тому що це руйнує традиційні стандарти журналістики. І таке протиставлення старих і нових мас-медіа, традиційної, класичної журналістики, де все ж таки була повага до факту і неупередженість на першому місці, стандарти журналістики. А зараз зовсім інша позиція. Головне бути на боці свого, проти чужого, головна ставка на емоцію, на хейт, а це руйнує саму ткань соціальних відносин, створює і посилює конфлікти. Оце теж дуже і дуже небезпечна тенденція. Так що це, на жаль, дуже симптоматично, оце рішення про закриття «Голосу Америки» і Радіо Свобода. І я боюся, що воно матиме руйнівні наслідки не тільки для зовнішньої політики США, для ефективності зовнішньополітичного курсу Сполучених Штатів, але й для внутрішньої ситуації в США.
Як я розумію, ви погоджуєтесь фактично з тим, що це лише початок. От як оглядач НВ Іван Яковина написав про те, що він вважає, що «Голос Америки» і Радіо Свобода, які мовлять на закордон, це лише розминка. Згодом він візьметься за великі й малі приватні медіа, які ведуть мовлення на США.
Так вже, я думаю, що це вже починається. Поки вони просто, скажімо так, шукають зручний привід і час, коли і як це почати робити. От я вже згадав приклад, що коли відвідував Трамп Міністерство юстиції США, а там поєднано фактично, там міністр юстиції ще генеральний прокурор, ну інакша система, ніж у нас. І фактично він дав вказівку розбиратися от CNN. А чому? Тому що CNN була не на боці Трампа. От Fox News – це його. Да, а CNN – це те мас-медіа, яке критикувало Трампа. Раз критикувало, значить зараз ти під ударом будеш. І якщо завтра будуть такі ж самі розслідування, які стосуються інших засобів масової інформації, ну це теж буде проявом боротьби з свободою слова. От я якраз у вас в репортажі це було, от нібито це стосувалося внутрішніх обмежень в «Голосі Америці».
Заборона купувати інформацію у Reuters, інших інформаційних агентств. А чому? А тому, що вони теж критикували Трампа. Тут же справа не тільки в тому, щоб обмежити інформаційні ресурси самого «Голосу Америки» чи Радіо Свобода. Ні, це ще намагання ударити доларом, покарати фінансово ці міжнародні інформаційні агенції, які мали власну думку, які не підтримували Трампа, могли його критикувати. Отаке ставлення до демократії і свободи. Тому це дійсно дуже і дуже небезпечні тенденції. І думаю, що якщо ці тенденції будуть продовжуватися, я думаю, що ми побачимо значне посилення внутрішньополітичної боротьби в США, вже не просто боротьби на виборах, а думаю, що, можливо, вперше за багато років Сполучених Штатів, а можливо і вперше взагалі за сучасне існування от цієї держави, виникне необхідність боротьби за захист демократії, за збереження демократії в США. Раніше це було темою і сюжетом для різних антиутопій, коли там приходить до влади якийсь диктатор, але зараз, на превеликий жаль, такий ризик, все, такий, я б сказав, такий привід авторитаризму, на жаль, з'являється всередині Сполучених Штатів. І це виклик дуже серйозний. Тому те, що відбувається по відношенню до «Голосу Америки» і свободи слова, це дуже тривожний дзвіночок взагалі щодо системи свободи слова в США.
А як ви думаєте, коли через 4 роки, якщо я не помиляюся, будуть знову президентські вибори в США і оберуть вже іншого, ймовірно, президента, чи стане знову все на свої місця?
Дивіться, ну, по-перше, я думаю, що ще <laughs> до президентських виборів в США, які мають відбутися в 28-му році, наступні президентські вибори, я думаю, що в електоральному плані буде випробування для Трампа і для нинішньої американської влади, тому що республіканці мають домінування і в обох палатах Конгресу. Невелика перевага там, більшість не дуже така міцна, там перевага в голосах дуже невелика. Але тим не менш вони мають зараз контроль над обома палатами Конгресу. Однак в листопаді наступного року будуть проміжні вибори до Конгресу США. Переобирається Палата представників повністю, ну вона кожні 2 роки переобирається, і третина Сенату. І от тут виникне проблема, тому що якщо нинішні процеси продовжаться, ну тоді я думаю, що значення тих виборів буде значно більше, ніж зазвичай, тому що буде вирішуватись питання, як далі буде розвиватися Америка. Сьогодні ж в чому проблема? Крім політики самого Трампа, на превеликий жаль, Ми бачимо слабкість їх головних опонентів, які і досі не вийшли з стану ступору. Я маю на увазі Демократичну партію США. От те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах, не тільки зовні, з зовнішньою політикою США, коли Трамп фактично починає торгівельні політичні війни з союзниками, з традиційними партнерами США, з країнами, які є партнерами США, наприклад, в рамках НАТО. І при цьому у нього, скажімо так, дуже дружнє ставлення до диктаторів. Він каже, що у нього дуже добрі відносини там із Путіном, і з Кім Чен Ыном, північнокорейським диктатором. Ну, з Китаєм торгівельна війна, Китай конкурент Сполучених Штатів, але і з ним готовий Трамп домовлятися. А на сусідів, там, на Канаду, на Мексику він тисне, і тисне дуже агресивно. Ми бачили, як він на нас тиснув і на нашого президента. І от я вже не кажу там історію з Данією, Гренландією. Зараз от ми напередодні початку торгівельної війни між США і Європейським Союзом. Йдеться про партнерів Сполучених Штатів, традиційних партнерів. І з ними Штати входять в конфлікт, внутрішні процеси, руйнація фактично державного апарату. Десятки тисяч, якщо не сотні вже, звільняються, причому без пояснень, без якогось аудиту, і руйнується сама система федеральної влади. Багато хто вважає, що таким чином, оце, між іншим, стосується певною мірою і «Голосу Америки», і Радіо Свобода, руйнується так званий Deep State, глибинна держава, інституційна система США. Тому що інституції – це закони і люди. От людей, які були носіями інституційної пам'яті, які, ну, скажімо так, були позапартійними політичними змінами і забезпечили нормальну роботу державного апарату і його стабільність, тих зараз просто викидають на вулицю під приводом скорочення федеральних витрат. І от всі ці руйнівні процеси, які відбуваються, зокрема ризики і загроза для американської демократії, що ми бачимо? Лідери демократичної партії мовчать. Да, є критика і позиція критична, протестна позиція з боку деяких сенаторів і конгресменів демократичної партії. А де лідери? Колишній президент, от представники колишньої адміністрації дають поодинокі інтерв'ю, але щоб була системна, скоординована політика спротиву, ми, на жаль, цього не бачимо. Де Камала Гарріс? Да, вона програла вибори, але ну, от це якраз зараз час проявити свої лідерські здібності. І от криза лідерства в демократичній партії, внутрішня ідеологічна криза в цій партії – це велика проблема, розпорошеність громадянського суспільства. От як це не парадоксально, але, знаєте, у нас громадянське суспільство, коли виникали от такі складні кризові ситуації, воно піднімалося швидше.
І, знаєте, от іноді кажуть, та, от це американці там замовили. Ні. А що ж зараз вони не замовляють? <laughs> Тому що це був органічний внутрішній порив, це спротив тому, що люди не приймали. А в США ми бачимо, що да, є протести, і вони збільшуються, але вони такі спорадичні, стихійні. От у нас все ж таки було поєднання стихійних протестів і політичної активності. У нас завжди була достатньо сильна політична опозиція, і все це поєднувалось. А в США поки що от ми бачимо, на превеликий жаль, от такий післявиборний ступор, який ніяк не пройде. І республіканська партія, яка була завжди носієм таких достатньо потужних, консервативних, але демократичних цінностей. Зараз, от мені здається, частина партії просто заражена авторитарною хворобою, і там такий шалений культ особистості Трампа. Мені це нагадує, знаєте, радянські часи, я їх ще добре пам'ятаю. Ну, це був пізній Радянський Союз, вже не такий жорсткий, як там сталінські часи, брежнівські, але все рівно, от, культ особистості, диктат однієї партії, монополія ідеологічна. От зараз трампівська команда, вона формує щось подібне. А та частина, яка звикла до традиційних демократичних американських цінностей, до їх захисту, вони зараз теж в стані ступору і бояться виступити проти Трампа. Отака, на жаль, ситуація зараз в США. Мені здається, що США зараз входять в фазу глибокої внутрішньої кризи. І їм доведеться, якщо не зараз, то трохи пізніше, але боротися за збереження демократії в США. От хто б міг подумати ще певний час тому, що може виникнути така проблема. Ну, фантасти писали про це, були такі книжки, де, ну, і фільми, де от така ситуація, вона, скажімо так, прогнозувалася, вірніше не прогнозувалася, а фантазувалася. Але це зараз виникло в реальному політичному житті. Тому зараз це політика Трампа – це виклик не тільки міжнародним відносинам і те, що вона робить з руйнуванням міжнародного порядку вслід за Путіном, а це і виклик для самих Сполучених Штатів. Так що це серйозна дуже ситуація, і от те, що відбулося з «Голосом Америки» і Радіо Свобода, це дійсно лише індикатор тих руйнівних процесів, які зараз відбуваються з американською демократією.
На завтра запланована розмова Путіна і Трампа. Ну, зрозуміло, що якісь подробиці будуть відомі уже після того, як відбудеться дзвінок, але завжди ж хочеться чути почути якісь прогнози чи очікування. От які ваші очікування, пане Володимире, щодо цього?
Ну, у мене немає надзвичайних очікувань, хоча є, безумовно, певні, скажімо так, і тривожні побоювання, оскільки коли була попередня розмова Трампа і Путіна 12 лютого, я пам'ятаю, яка була ейфорія у Трампа. Ну, це просто, ну, він демонстрував таку ейфорію після цієї розмови. Правда, слід віддати належне, він після цього подзвонив нашому президенту, проінформував. Тобто тут був певний паритет. Не було такого, знаєте, коли там поговорили про Україну і все. Ні, він проінформував і нашого президента. Тут оці, скажімо так, партнерські стандарти були дотримані. І все ж таки відчувалося от те, що потім проявилося, оця відома фраза «Я вірю Путіну», да, Путін хоче миру. От опинився Трамп під гіпнозом Путіна. От здавалося б, телефонна розмова, але вона вправила таке враження на Трампа, і от є ризик того, що це може повторитися певною мірою. Інша річ, що на відміну від цієї розмови, з якою, ну, у Трампа були пов'язані великі очікування, і він, безумовно, там хотів просування от початку переговорів з Росією. І та розмова, вона значною мірою, скажімо так, справдила очікування Трампа. Тим більше, я думаю, Путін наговорив йому багато компліментів, він це вміє робити, він знає, як психологічно впливати на Трампа. А зараз ситуація трохи інакша, тому що є у Трампа і певне роздратування. Останній офіційний раунд переговорів, ну, перший і останній офіційний раунд переговорів між США і Росією відбувся 18 лютого, місяць тому. Дата зустрічі Трампа і Путіна і досі не визначена. Є відчутна стагнація в переговорах між США і Росією. От з нами американці вийшли на дуже конструктивні відносини, зокрема щодо спільної позиції відносно припинення вогню в Україні для завершення війни, а у росіян інша позиція. І тому зараз Трамп на перехресті. Або продовжити таку колишню лінію відносин з Путіном, іти йому на поступки, або все ж таки примушувати Путіна, зокрема і тиском, політичним, економічним тиском на Росію, щоб він погодився на припинення вогню. Тому ця розмова, вона буде певним індикатором, що буде далі. Або знов Трамп опиниться під впливом Путіна, хоча б частково, і це може знов деформувати подальший переговорний процес навколо завершення війни, або все ж таки Ну, після цього, хоча б покроково, поетапно почнеться вже перехід до прямих переговорів між Росією і Україною за посередництва США. Не буде поступок на бік Росії, те, що робилося раніше, коли бралися до уваги більш російські позиції, а не українські. І все ж таки трохи прискориться переговорний процес. Тому можуть бути як позитивні процеси, або може знов відбутися деформація переговорного процесу. Хоча обговорюватись буде не тільки питання про війну між Росією і Україною, як її завершити, це головна буде тема, безумовно. Зокрема, от тема, чи готовий Путін до припинення вогню. Оце буде тема номер один. Але і от інше питання двосторонніх відносин між США і Росією, переговори між цими двома країнами, вони теж будуть обговорюватись. Так що там тем для розмови достатньо багато. Зокрема, можливо, знов Путін буде спокушати Трампа різними привабливими бізнес-проектами, російськими ресурсами і тому подібне. Але головне для нас – це от питання війни і подальших відносин США і Росії. Чи Путін буде впливати на Трампа, чи навпаки Трамп почне впливати на Путіна. Так що завтрашня розмова, вона буде достатньо показовою. Після цього ми побачимо або знов зависання в переговорному процесі, або все ж таки його прискорення.
А якщо так в загальному говорити про позитив в політиці Трампа щодо України в контексті війни з Росією, що от зараз на користь України є такого в діях Трампа?
Ну, я б не казав тут про користь України. Розумієте, ситуація помінялася з президентством Трампа. На жаль, ми тут вже згадували руйнівні процеси, які зараз відбуваються і в зовнішній, і внутрішній політиці США. І це, безумовно, проявляється по відношенню до України. Я вже, ну, з лютого приблизно, десь середини лютого кажу, що ситуація змінилася і США вже не є нашим союзником. У нас ще зберігається інерція партнерських стосунків, і ми маємо це зберігати. Як ми там не ставились до Трампа і до його політики, ми залежимо від США по зброї, від постачань зброї США, від надання Сполученими Штатами супутникової розвідувальної інформації. Це дуже важливо для нашого спротиву на російській агресії. Тому ми не можемо йти на розрив з Сполученими Штатами.
І ми маємо зберігати, хоча це дуже важко зараз, і, на жаль, ситуація погіршилась, двохпартійну підтримку України в США. От, до речі, от сьогодні якраз з'явилися дані про те, що в громадській думці зберігається підтримка України. От опитування NBC це показало, і це важливо. Нам треба працювати і з громадськістю, з громадською думкою Сполучених Штатів. Але змінилася політика США і по відношенню до нас, по відношенню до Росії. Я тут не про заяви Трампа, а про конкретні дії. От лише два факти. В лютому США підтримали, ініціювали і підтримали власну резолюцію, де вперше за 3 роки російської повномасштабної війни проти України Росія не була названа агресором. І ця резолюція була така стерильна, нейтральна, без засудження російського вторгнення в Україну. Це багатьма було сприйнято як зраду. І це індикатор зміни, ціннісної зміни політики США по відношенню до Росії, де явно це було зроблено спеціально, щоб домовлятися, щоб не засуджувати Росію, щоб не дратувати Росію, а навпаки, щоб домовлятися з Росією. А по відношенню до нас це був сигнал, все. Україна вже не сприймається як партнер, якого треба захищати, якому треба допомагати. Продавати нам зброю – да, але не допомагати в повному сенсі цього терміну. Другий індикатор, от буквально вчора з'явилася інформація, що США припинили підтримку, припинили свою участь в міжнародній групі правників щодо розслідування військових злочинів Росії, воєнних злочинів Росії в Україні. Те ж саме, да, цінності не мають значення. Воєнні злочини не мають значення для Трампа. Це не цікаво, тому що він хоче з Росією домовлятися. І це не слова, це не риторика Трампа, яка може мінятися. Сьогодні одне, там через тиждень трохи інше. Ні, це конкретні дії, політичні дії. І, на жаль, це свідчить про докорінні зміни політики США. І нам це треба усвідомлювати. З іншого боку, те, що зараз Сполучені Штати все ж таки, виходячи з егоїстичних інтересів і намірів самого Трампа, вони хочуть якомога швидше припинити війну між Росією і Україною шляхом припинення вогню. Ну, найбільш простий сценарій, де можна домовитися і знайти компроміс, тому що в інших питаннях, на жаль, компроміс просто неможливий. Оце, в принципі, відповідає нашим інтересам. І Україна намагається це використати. Тут ми знаходимо точки дотику з американською адміністрацією. Тому де є користь в тому, щоб зберігати залишки партнерських відносин, от постачання зброї, Ну, зараз це ще залишки зброї, яку нам Байден виділяв, яка до нас ще не дійшла, а зараз от може вже надходити. Плюс от супутникова розвідувальна інформація. Потім, можливо, доведеться купувати все це, а не просто получати, як було раніше. Але тим не менш, це те, що нам допомагає вистояти проти російської агресії. Це треба зберігати. От за це треба нам поборотися ще. Друге, от намагання Трампа припинити війну, хоча б у вигляді припинення вогню. Це, в принципі, теж відповідає нашим інтересам. В іншому, на жаль, зміни не на нашу користь. Точно також, як не на користь наших європейських партнерів, ну і в цілому глобальній демократії.